Безпеку надання послуг пасажирських та вантажних перевезень тридцятого травня обговорювали на нараді з автоперевізниками в Житомирській ОВА. Фахівці Укртрансбезпеки розповіли, що у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року перевірили тисячу сімсот тридцять вісім транспортних засобів.
Під час здійснення перевірок виявлено п'ятсот двадцять три порушення, складено чотириста шістдесят актів про порушення законодавства під час здійснення перевірок вантажів та шістдесят три під час здійснення перевірок пасажирів. Одним з ключових порушень інспектори виявляють це порушення режиму праці та відпочинку водія. Ось результати, коли у нас виявляється порушення режиму праці та відпочинку водія. За звітний період, тобто перший квартал, на території Житомирської області трапилось двадцять вісім транспортних, дорожньо-транспортних пригод за участю ліцензованого автомобільного транспорту. З них двадцять дві пригоди саме з вини перевізника зареєстровано в Житомирській області.
Водночас перевізники говорили про свої проблеми. Зокрема, найбільше нарікали на брак кадрів. Оксана з чоловіком займаються перевезеннями пасажирів в різні напрямки. Наприклад, Житомир-Бердичів. Жінка розповідає, зараз на рейсах не вистачає водіїв. Крім того, вони не є критичним підприємством, тому працівників неможливо забронювати.
Водії наші масово оновлюють дані, всі йдуть згідно закону, але все рівно така ситуація, що не вистачає водіїв, їх просто банально не вистачає. Людина має категорію, має все, вони шукають роботу на фурах, шукають роботу на автобусах, тобто десь там, де його не заберуть, де він може там, ну, якийсь бронь, ну, де, десь, де може. Вони не хочуть йти до це, не хочуть йти до нас, не хочуть працювати. Вони бояться, що їх зупинять, заберуть за керма. Якщо ніяке рішення не прийметься в цій сфері, то, ну, скоріше за все, автобуси просто будуть зупиняти.
Про необхідність отримати можливість бронювання водіїв говорить і представник Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.
Практично економіка почала зупинятися із-за того, що водії відмовляються виконувати рейси, відмовляються перевезення. Вони на даний момент виявилися незахищеними, а ще, як завжди, є якесь розпорядження, а є його перегиби. І в деяких областях почалися перегиби, після яких ця ситуація сильно загострилась. От на кордоні там Львівської і Закарпатської області з декількох автомобілів просто зняли водіїв, котрі везли, ну, важливі вантажі з-за кордону. Тому асоціація зреагувала на це, звернулися до голови військової адміністрації Закарпаття, там відповідні були прийняті реагування, кроки, і якби на сьогоднішній день ситуацію більш-менш врегулювали. Але хотілося б на прикладі тої ж самої Закарпатської області, щоб Житомирська військова адміністрація також створила такі належні доступні умови для того, щоб підприємства транспорту змогли отримати критичність.
В Житомирській ОВА повідомили, що вже готують певні зміни для підприємств, які здійснюють вантажні перевезення.
Я не знаю, чи так час збігся, чи що, то ми вчора вже подали зміни відповідні, де будуть вноситися до розпоряджень чотириста сорок вісім, і ці зміни будуть стосуватися, які нами подано, це буде критерій виключно для вантажних перевезень. Критерій буде так називатися. Підприємство має ліцензію на право провадження господарської діяльності відповідно до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, небезпечних вантажів та небезпечних відходів автомобільним транспортом, міжнародних перевезень пасажирів та вантажів автомобільним транспортом, затверджений постановою Кабінету міністрів України від другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча один та оформлені трудові відносини з працівниками автомобільного перевізника за сто вісімдесят днів до подачі документів щодо військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, а також здійснює вантажні перевезення основним видом діяльності. Згідно КВЕД дві тисячі два є КВЕД сорок дев'ять сорок один вантажний автомобільний транспорт. І також ще буде продовження, що підприємство має контракти для задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, перевезення медичних вантажів, товарів, які мають важливе значення для галузі національної економіки, які підтверджуються належним чином завіреною копією контрактів та або виконання таких перевезень протягом двадцять другого — двадцять третього років з наданням належним чином завірених копій міжнародних автомобільних накладних.
Щодо пасажирських перевезень, кажуть, підприємства також можуть бути визнані критичними. Проте це не стосується ФОПів.
Критерії по пасажирських є, будь ласка, дивіться, подавайте відповідний пакет документів і будете визнані об'єктом критичної інфраструктури. Тому по даному критерію, ну, ФОП.
Ну, по ФОПу чекати.
ФОПом чекаємо, да.
А, а, по- а ФОП ні.
Да.
Законом не передбачено. Якщо говорити про критерії, критерії включені.
Два тижні назад колеги ваші ФОПи, автоперевізники і вантажні перевізники Рівненської області на сайті президента України зареєстрували петицію щодо визнання ФОПи, фізичної особи, зокрема автоперевезень, вантажних і мобільних, щоб їх також включили до даного закону. Тому зі сторони СМАПа, зі сторони міністерства, зі сторони вже колег ваших, вже ці є там напрацювання. Тому надіємося, що там на центральному рівні це приймуть. Якщо на центральному рівні приймуть, ми одразу відреагуємо вже на нашому місцевому рівні.